Радянська політика десятиліттями знищувала українську лексику. Але ті слова – це і є наша культура, мова і ідентичність. Чи згадають кам'янчани, що таке великий віз? Чим відрізняється городина від садовини? А також, що означає цікаве слово «либонь»? Ходімо, дізнаємось. Великий віз, що це таке?
Не знаю.
Это созвездие Большой Медведицы.
Це якесь сузір'я щось.
Таке.
Великий віз. Бричка. <laughs> Тазі. Не знаю, возик.
А, це сузір'я.
Звезды.
Городина.
Городина. Боже, мені чоловік розказував. Городина, городина це те, що на городі, чи щось таке, да, росте, городиною називали.
Схоже на огороження.
Я не знаю.
Городина — це місто, не город. Город, город.
Ну, ягіда якась там, ну, дерево з ягіди, щось таке.
Огород. Что-то на огороде?
Садовина.
Ну, сад.
Ні, це я навіть не знаю, що це.
Фрукты, фрукты, точно.
Не знаю.
Не знаю. Да, наверное, ягода.
Ну, садовина це типа фрукти.
Заграва.
Что это?
Тоже
Не знаю тоже вообще.
Заграва. Ні, <laughs> давайте підказку.
Ігри. Якісь. Ні.
Та й це радуга, це я не пам'ятаю щось.
І либонь.
Либонь. Ну, от знаєте, такі слова, що все ж таки, наче ти десь його чув, але не розумієш. Я виросла в Харківській області, то таких слів я не чула.
Конкретне значення я не знаю.
Либонь? Может, инструмент какой-то?
Посмішка?